Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати найнезвичніший і один з найсмачніших салатів, які я готувала останнім часом. А якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, я зараз вам більш детально розкажу і покажу, як це зробити. Я запікаю хребти лосося, вони досить бюджетні. Можна взяти консервований тунець або консервований лосось. Але я роблю більш бюджетний варіант, просто нарізаю порційно, посолю, поперчу, додам спецій і в духовці запікаю 20 хвилин. Відділяю рибу від кісточок і даю повністю схолонути. Далі я відварюю макарони, вони називаються різонні або різолінні, будь-які виробники до готовності і в формі рису. Якщо не знайшли таку вермишельку, замініть її на відварений рис до готовності, але рис використовуйте краще довгозернистий. Додаю сюди рибку, подрібнюю помідор, зелену цибулю. Тепер роблю соус, у мене тут сметана, вершковий сир, гірчиця в зернах. Можна посолити, поперчити, але ви вже попробуєте тоді салат. Це все гарно перемішую і додаю до салату. Так, сьогодні заправка у мене не майонез, а ось така вершкова, дуже смачне і незвичне поєднання. Мені цей салат дуже подобається, рекомендую, друзі, приготуйте, скуштуйте, я впевнена, що вам сподобається, чи то на кожен день, чи до свята, те, що потрібно. А якщо ви приготуєте на святковий стіл, ваші гості точно будуть цікавитися, з чого ж ви його приготували. Смачно, швидко, просто і незвично. Ну а я буду сподіватися, що вам цей рецептик також сподобався. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.